Всім привіт! Це канал Наталка та Парфум. І я знаю, що вам не зовсім звично бачити мене серед міста, а за мною прекрасний Київ. У вас ранок, ви готуєте собі вранішню каву, а я також іду до ресторану «Шо» випити свою чашку кави, а також розказати вам щось цікаве, парфумерне. Знаєте, кажуть, якщо розповісти про свої бажання, то вони скоріше збудуться. І сьогодні я вирішила вам розказати про декілька ароматів, шість, сім, вісім, десять ароматів, які я дуже хочу в свою колекцію, але по тій чи іншій причині вони чомусь у мене досі не з'явилися. От озвучу вам і, можливо, щось таки з'явиться. Ну що, ходімо? Ну що, наливайте собі каву, а я буду вам розповідати про ті аромати, які я дуже хочу в свою колекцію. Аромати, які по тій чи іншій причині я чомусь дуже довго не купую, хоча, можливо, я хочу їх навіть більше, ніж ті, які з'явилися в мене останні в колекції. Перший аромат, про який я вам хочу розказати, це аромат Dia від бренду Amouage. Аромат, яким би я, мабуть, закрила свою потребу в ароматах Amouage в принципі. У мене була можливість його купити, але чомусь я тоді передумала. Не знаю, чому я передумала. А зараз я його шукаю по гарній ціні. І, до речі, офіційним дистриб'ютором Amouage в Україні є мережа Бомонд. І я коли пішла до Бомонду спитати, чи в яких форматах подивитись, яких є Dia, скільки коштує, бо мені здається, що щось з ароматами Amouage у мережі Бомонд пішло не так, вони їх будуть розпродавати, мені так здається. Я не впевнена, мені ніхто про це не казав, але з того, що я бачу, що ароматів стає менше і, скоріш за все, що їх виводять з мережі і хтось буде продавати інший. Сказали, що Dia закінчилась по всій мережі, її купити у Бомонд неможливо. Та і за ту ціну, яку пропонує Бомонд, я би, мабуть, її не купувала. Я дуже хочу купити повноцінний флакон, не тестер, щоб це була і коробка, і красиве оформлення, і в ідеалі п'ятдесят мілілітрів, а ще краще отримати в подарунок. Знаєте, як прекрасно отримати такий шикарний аромат в подарунок, наприклад, на день народження. Стільки всього на день народження хочу, і новий айфон, і нову сумочку, і новий аромат, і губозакаточну машинку ще. Але давайте про аромат Dia. Це, звичайно, класична французька школа. Аромат, який безпомилково считається як, ну, щось таке, можливо, хтось скаже ретро, ну, молоді скажуть справді, ну, щось таке олдскульне, ретрове. Але ми ж з вами, поціновувачі, знаємо, що таке розкішні французькі парфуми. Його можна порівняти із Калеш від бренду Hermes, можна порівняти із Кліма і Мадам Роша. Найчастіше порівнюють із ароматом Кліма від Ланком. Я колись працювала в Макдональдсі. Так, я працювала в Макдональдсі. Ну, це було років десять тому. Звичайно, не в ресторані, а в центральному офісі. І в мене викладачка англійської мови користувалася ароматом Кліма. Ну, переплутати його з чимось іншим було неможливо. Вона коли заходила до класу, то Заповнювалось її ароматом абсолютно все. І він набагато щільніший, набагато сприймається міцніше і важче, ніж аромат Дія. У Дії такого нема. Дія по своїй суті, альдегідний старт, абстрактні квіти, дуже багато абстрактних квітів в серці і дуже м'яка, солодко-сандалова, мускусна, пухнаста база. База, яку вміє робити Жан-Клод Еліна, в якій є легкість, в якій є повітря, в якій є прекрасний шлейф. Ось така дія, аромат інтелігентності, аромат елегантності, аромат такої вишуканої пані, елегантного віку, так? Мала додати. Ну, я вже і так скоро буду елегантного віку, тому дуже хочу Дія. В цілому класична така кремова доглядова композиція, зрозуміла. Можливо, хтось скаже, що вона нуднувата. Мені ні. Я таке люблю, в мене є калеш. Калеш я ношу з задоволенням, я обожнюю ті воскові альдегіди на старті. Для мене вони звучать таким французьким, французькими парфумами. Ну ось так. Аромат Дія, я вважаю, один із найамуажевських амуажів. Він належить до когорти тих шести най-най-най кращих у Amouage. І Дію я дуже-дуже хочу. Наступний аромат від бренду Memo буде. Я би хотіла не тільки один аромат, але розкажу вам сьогодні про Марфу. Марфу, якої в мене немає. До речі, я ношу з собою маленький семпл. Семпл, який я залишила для того, щоб нагадувати. І зараз я нагадаю собі аромат Марфа. Боже, як це прекрасно! Я зносила таких семплів чотири, мабуть, чотири, так. І я думала, що мені цієї туберози в чотирьох семплах вистачить назавжди. Награтись, розносити, розслухати і все, я більше до неї повертатись не буду. Як ви знаєте, я придбала собі французьку шкіру у повному флаконі, а Марфу я думала, що ну, максимум це десять мілілітрів, що я зношу. Познайомилась я з нею влітку. Влітку була заворожена її красою. Звичайно, це тубероза, але в розкритті в ній з'являється така волога і деревина, якась тропічна волога деревина, от справжні тропіки. Я не знаю, можливо, там так іланг-іланг грає і закремлює цю всю композицію, і робить її настільки приємно деревною, вологою. Я не могла відірватися влітку від Марфи. І коли от вона, от у мене вже тут на дні на один, та вже, мабуть, нічого немає. І коли все закінчилось, я почала за нею так сумувати. Так само в корнер от я заходжу там тестувати щось нове, і мені хочеться підійти до Марфи, нагадати її, походити в ній трішки. Ну, це значить, що за ароматом я сумую, і він мені дуже, дуже мені його хочеться. Тому при можливості, як тільки я побачу десь Марфу в дуже приємній ціні, я її обов'язково куплю. Ці тропічні ліси, молочні ріки, засолоджений іланг-іланг.
Це для мене це high level, один з найкрасивіших ароматів у бренду Memo. Ну, ми знаємо, що Memo славиться своїми шкірами. Таки п'ять секунд вам скажу. Я дуже хотіла африканську шкіру, я з нею познайомилася зимою. І мені прямо дуже сподобалося. А от зовсім недавно я повернулася до африканської шкіри, нанесла на себе, пішла додому. І мені було в ній дуже важко ходити. Я відчувала все більше і більше чоловічих акордів, чоловічого звучання. Мені здається, що все-таки на чоловіках африканська шкіра буде звучати, ну, красивіше. А от Марфу я таки собі замаю. Далі аромат Tom Ford Білі пачулі, White Patchouli. Завжди розказую, що я люблю аромати Тома Ford, але насправді в мене їх взагалі не так багато. Так от White Patchouli – це аромат, який я дуже давно знаю. І я вам скажу так, що якби до Марфи додати пачулі, то для мене це і вийшло б білі пачулі Тома Ford. Для мене White Patchouli – це дуже шипучі пачулі на фоні солодких квітів, вологі прілі пачулі. Шикарно. Ну, звучить це просто шикарно. Він дивний. Я б не назвала цей аромат ні витонченим, ні унікальним, ні навіть якимось геніальним. Але мені його хочеться вдихати. Ну, от я не знаю, як це працює. От є ніби композиції набагато красивіші, але ти до них рівний. Не визивають вони в тебе якихось емоцій, таких почуттів і бажання мати той флакончик. А флакон же який красивий. Мені дуже подобається ця естетика Тома Ford, ребристі ці флакони в стилі ар-деко. White Patchouli теж дуже красиві в форматі п'ятдесят мілілітрів, бо ці сто мілілітрові, вони трішки габаритні, як на мій смак. А п'ятдесят мілілітрів білих пачулі я би з задоволенням поставила на свою полицю. Так, четвертий аромат, четвертий же, правда? Аромат від... Давайте Frederic Malle розберемо. Там ще є декілька ароматів, які я хочу від бренду Frederic Malle, але насправді найбільше я би хотіла поставити на свою поличку і носити з задоволенням. Це Bigarade Concentree, створений Жаном Клодом Еллена і так само у дві тисячі другому році. Це той цитрус, про який я розказую і додаю його в усі підбірки, і всім рекомендую, а сама його не маю. Чому? Ну, не знаю, я, може, шкодую грошей за таку одеколонову ніби роботу віддати ту суму, яку просить Frederic Malle. Ну, такий чоботяр без чобіт, знаєте. Ну, якщо бути відвертими, то Bigarade Concentree побудований на двох примітивних акордах. Це апельсин і сіно-травний такий аспект. А звучить він як класична музика. Одна з найкрасивіших варіацій апельсина в парфумерії, які я, в принципі, знаю. Є багато подібних, але от еталоном для мене лишається Bigarade Concentree. Я сподіваюся, що таки рано чи пізно він в мене з'явиться в колекції. П'ятий аромат від бренду Kilian. І зараз для когось може стати несподіванкою, це не жіночий аромат, не Rolling in Love, там ніякі Moonlight in Heaven, хоча мені вони також подобаються, а це аромат, який призначений для чоловіків, Dark Lord. Я його називаю вонючий і могучий. Це аромат, який мене полонить.
Я вже була знайома з ароматом, а потім я дивилася на YouTube якесь інтерв'ю із Kilian Хеннесі, де такий молодий імпозантний інтерв'юєр задавав йому питання, і паралельно вони слухали аромати, і Kilian щось про них розказував. От спочатку інтерв'юер, хлопець, наносить Straight to Heaven і такий вау. Потім Vodka on the Rocks, і він такий каже «Super». Далі вони там взяли Intoxicated, він послухав «It's so stylish», тобто аромати йому були приємні, було видно, що вони, вони йому подобаються. І тут, значить, доходить черга до Dark Lord. Хлопець наносить на блотер цей аромат, підносить і такий... І Kilian просто, я дивлюся, як в нього посмішка, він так задоволено посміхається. Так, такої реакції я сподівався. Саме на це ми розраховували. Ну і почав він з того, що завжди хотів мати ветиверовий аромат в своїй колекції, в лінійці Kilian. Ветиверових ароматів в нього не було. І еталонним ветивером він вважає ніякий інший, як ветивер від Guerlain. І на цій фразі я піймала себе на думці, що я всередині відповідаю Kilian Хеннесі «Yes, man». Після цього ти мені ще більше подобаєшся. Тому що ветивер від Guerlain – це еталонний ветивер всіх часів і народів. Чоловіки, якщо ви не знайомі з ветивером від Guerlain, ви багато втратили. Продовжимо про Kilian. І щоб зробити аромат унікальним в стилі Kilian, вирішили додати шкіри, рому, зробити його похмурим, темним, глибоким і трішки шокуючим. Над ароматом працював Альберто Моріас, і, як ми вже знаємо, подібні роботи до Dark Lord були створені ним. Це Gucci Guilty Absolu, також з ветивером і з нотою стіла. В бутиковій лінійці Gucci також був випущений аромат The Voice of Snake, який дуже схожий на той же Gucci Guilty Absolu. Власне, Dark Lord близький до цих ароматів, але, звичайно, відтінки в ньому інші і звучить він по-кіліанівськи, тому що нота рому дає алкогольності, аромат темний, глибокий, аромат, який просто захоплює. Я не знаю, я не впевнена, чи змогла б я носити такий аромат на собі, але я чула його в шлейфі від чоловіків, і мені дуже хочеться, щоб чоловік поруч іноді пах таким ароматом. Наступний аромат знову буде елегантна класика. Зараз мені скажуть, знову розказує про свої оці класичні старомодні аромати. Ну а що я можу зробити, якщо мені подобається? Ну це я, це от мої вподобання, це те, що я би хотіла додати в свою колекцію, а в колекцію додавати хочеться вже найкраще. Аромат, який не дає мені спокою, від бренду Houbigant, це Essence Rare, створений також Жаном Клодом Еліна. І познайомилась я з цим ароматом досить випадково. В Брокарді, в Арена Сіті, я шукала на подарунок аромат, І мені трапилась консультант, якось так сталося, що ми з нею спільну мову знайшли от з першої секунди. Я їй пояснила, що мені треба, що я шукаю. І я не знаю, людина або професіонал, або ми з нею так хвилею співпали, що вона мені показувала аромати, які справді для мене тоді стали або несподіванкою, або відкриттям, або, ну, приємною знахідкою. От Essence Rare був один із тих ароматів. Я коли вдихнула аромат, у мене з'явилось відчуття щастя і радості всередині. Емоція, яка дуже рідко трапляється при знайомстві з новим ароматом. А сама б я навряд чи підійшла до бренду Houbigant, бо мені візуально би не сподобався той пузатий флакон у вигляді квітки, і ще й з такою рожевою стрічкою. Ну, не зовсім в моєму стилі оформлення, але те, що всередині, воно перекриває абсолютно все. І от аромат – це розкіш розкішна. Знову ж, це класична французька школа, такий традиційний акорд із троянди, жасмина, конвалії. Але як же це красиво! Квіти там на межі індольності, але межу індольності не переходять. Там такі неймовірні нарциси, ваніль і амбра на базі із дубового моху. Я не можу вам передати, його треба тільки вдихнути, а ще краще нанести і прожити в ньому хоча б один день. І ще я би сказала, що зблизька він звучить дуже щільно, і здається, що він може бути важким. А шлейф летючий, акварельний, тонкий, як органза. Ну, а це робота Еліна, і це його фірмовий почерк. Він вміє робити, вміє дивувати, як я вже казала, і вміє робити цю магію з ароматами. Ну і сьомий аромат, який буде сьогодні в моїй добірці, про який я хочу вам сказати, це Rose Prick від Tom Ford. Бо це такі розкішні оксамитові троянди з перцем і пачулі, по-фордівськи виконані. Вони дуже красиво розкриваються. Аромат так красиво звучить на шкірі. Звичайно, він не на літо і, мабуть, не на теплу погоду, але зимою я його носила. І в таке міжсезоння, господи, як це було красиво. Це, це фантастична робота. Я от коли такі аромати наношу, мені одразу хочеться бути красивою, стильною, хочеться дістати червону помаду. Ну, такого плану аромати. До речі, ви знаєте, що Rose Prick також обирає і Мадонна, а вона, як відомо, любить такі красиві аромати з перчиком. Аромат, який я би з задоволенням поставила на полицю, яким би користувалася. Ось так. І ще один аромат, який я хочу в повнорозмірному флаконі, це Chanel двадцять два. Про альдегіди. Аромат Ой, аромат з класичною шанелевською базою, з класичним звучанням, альдегідами близькими до Chanel номер п'ять, до Bois des Îles. Хтось каже, що він такий трішки потойбічний, трішки мінорний, пахне свічками, воском, ладаном ніби. Ну так, він такий, але для мене це total elegance. От просто елегантність в квадраті, в кубі, не знаю, в якій ступені ця елегантність. Дуже хочу Chanel двадцять два. Я знаю, що він специфічний, він не дуже подобається оточуючим, але я хочу його в спреї, бо я не люблю наносити на пальчики, там за вушко собі мазати. Для мене це нестерпно. Я люблю, щоб аромат нормально так летів, знаєте, прямо нормально летів. Ну да. І Chanel двадцять два я дуже рекомендую познайомитись, якщо ви не знайомі, можливо, ви знайдете для себе свою номер п'ять, або, може, для вас теж стане одним з найелегантніших Chanel бутикової лінійки. А останній аромат із мого Wish list настільки прекрасний, що я вирішила вам його показати. І ми зараз знаходимося в ароматеці на бульварі Лесі Українки. Позаду мене ви бачите стенд Maison Francis Kurkdjian і, як ви вже зрозуміли, аромат від цього парфумера. Аромат називається Feminin Pluriel, і він настільки прекрасний, що до нього варто було прийти особисто. Аромат Feminin Pluriel від Франсіса Куркджана був випущений в парі з чоловічою версією. І якщо чоловіча версія справді призначена для чоловіків, то Feminin Pluriel – це ода жіночності. Це аромат про жіночність в усіх її проявах, всіх її фарбах, в усіх її відтінках, тонах і ароматах. Feminin Pluriel – аромат квітковий. В першу чергу це квітковий букет, але те, що ми відчуваємо на старті, це легка дисперсна пудра. Пудра ірисова, пудра фіалкова, тому ми одразу відчуваємо і ірис, і фіалку в ароматі. А далі вступає білоквітковий блок, і конвалія, і жасмин, і апельсиновий цвіт. Композиція тримається на індонезійських пачулі і деревному акорді ветивера, тому і в самому звучанні є немов ігристість. В ароматі є переливи, є блиск, є вібрація. Аромат легкий, при цьому досить інтенсивний. Аромат дуже жіночний, дуже красивий. Я не можу вам передати всю красу аромату через екран, але я б дуже хотіла.
Feminin Pluriel при можливості обов'язково з'явиться в моїй колекції. І це був останній аромат, про який я вам хотіла сьогодні розповісти. Сподіваюсь, що вам сподобалось сьогоднішнє відео, що вам сподобалась така невеличка подорож. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на мій канал, якщо вам було зі мною цікаво. З вами Наталія Мушикова. До нових зустрічей!